Добрий день, з вами Лущенко Олександр. Я бачу, кількість підписників зростає. А сьогодні ми будемо робити ось таку цікаву форму. Що це за форма? Ви знаєте, що коли ви вводите пароль, то легко помилитися, оскільки символи, які ви вводите у поле пароля, вони приховані. У цьому уроці ми додамо кнопку Show Password, яку дуже корисно використовувати на сайтах, особливо якщо ви заходите зі стільникового телефону чи планшету. Ця кнопка буде показувати та приховувати символи паролю. Показую, як це працює. Натискаємо Show і бачимо пароль і анімацію, скільки ще буде він показаний. Потім пароль приховується. Давайте почнемо працювати. Що ми будемо показувати у цьому уроці? Сьогодні ми будемо вчитися працювати з домом, працювати з атрибутами, працювати з інтервалами та таймерами і розглянемо баг, який виникає дуже-дуже часто, коли ви працюєте з інтервалами та таймерами і якщо ви початківець у програмуванні. Так, нам буде потрібно, по-перше, Visual Studio Code, де ми будемо працювати. Для зручності я трохи зміню розміри вікна. Є, і ось тут теж отаким чином зроблю. Добре, нам буде потрібно створити файли. Це index HTML, це файл app.js і це файл app.css. Потім переходимо в index HTML і створюємо кістяк нашого додатку. Не забуваємо підключити CSS та JavaScript. Є. Добре, і відкриваємо, дивимось на те, що в нас є. Код. В консолі нічого немає, можливо, попередження, що нема favicon, але це не критично. Що ми будемо робити? Якщо ми Будемо робити додаток, нам потрібно зробити в HTML той код, з яким ми будемо працювати. Ми будемо працювати по крокам. Тобто спочатку зробимо JavaScript код і CSS, який працює на кістяку, а потім додамо оформлення Bootstrap. Ось Bootstrap вже відкритий. Тому це буде у кінці, коли все вже буде працювати. Добре, нам потрібно зробити кістяк. Тому input type password є. Для зручності я додам ID. Чому ID, а не клас? Тому що форма логіна чи форма входу на сайт на сторінці завжди у одному екземплярі. Тому, ну, логічно, що це буде ID. Додаємо password. Є. Є вже input буде показаний, ось він, щось ввожу, приховані символи. Все це зрозуміло. Для своєї зручності, поки я розробляю, я додам value, щоб кожний раз не вводити пароль. Пароль буде дуже складний. Є таке, ось таким чином. Добре, і додамо кнопку, яка буде показувати цей пароль. Button. Можна зробити ось таким чином. Show password btn. І тут show. Для того, щоб якось була приємність у спадковість у коді, додам type button. Ось таким чином. Супер. Все є, нічого не працює, тому що JavaScript код ще не написаний. Тому давайте розглянемо алгоритм. Алгоритм буде такий. Ми будемо при натисканні Show змінювати ось цей атрибут для інпута на type text. Цим ми зможемо відкрити пароль, покажемо, а потім через деякий час за допомогою таймерів та інтервалів будемо робити зворотню дію, тобто ставити для інпута type password. Це скриє, приховає пароль, і ми його не побачимо. Звучить дуже легко, але давайте реалізовувати. Переключаємося на app.js є. І створимо декілька констант, які допоможуть нам в роботі. Const show password button є. І тут document query selector. І отримуємо зі сторінки елемент кнопка. Ось вона, її ID. Копіюємо і вставляємо. Є. Далі нам потрібно отримати input. Робимо аналогічно const і password Input і копіюємо те, що вводили. Коли копіюєш, дуже легко щось забути, тобто десь напартачити. Тому дуже-дуже уважно працюємо. Є. Для зручності зробимо ще одну константу const, яка буде показувати, скільки часу будемо відкривати пароль для огляду. Я зробив її великими літерами і задав значення 5000, це 5 секунд. Добре. Тепер логіка буде наступна. Ми перевіряємо, чи є на сторінці кнопка і чи є на сторінці поле паролю. Якщо є, то додаємо на кнопку подію клік. If show password button та password input, то на кнопку show password button додаємо подію клік і пишемо ім'я функції, яке при клікі буде виконуватися show password. Не дуже зручно, коли рядок дуже довгий, тому я додам ось таке оформлення. Коли у вас після інпуту один рядок, то додавати ось такі дужки, ну, нема сенсу. Ви можете без цього робити. Але тут це виглядає гарно і дозволяє зрозуміти краще код візуально. Добре, коли відбувається клік на кнопки, то ми запускаємо ось цю функцію. Чому Add Event Listener? Тому що, можливо, на кнопку будуть додаватися ще події клік та інші функції. Тому Add Event Listener. Пишемо функцію. Функція може бути будь-яка по стилю. Я класичну функцію напишу showPassword. Ось таким чином. Добре. Все є. І що ми будемо робити? Я вже казав, що у функції ми будемо перш за все змінювати атрибут password на текст. Password input, set attribute, який атрибут type ми будемо змінювати на значення текст. Зараз все вже повинно працювати. Натискаємо, все є. Добре, але це перший крок. Робимо наступний. Через деякий час ми повинні зробити зворотні, тобто type поставити на password. Ми використаємо setInterval. Це метод, який дозволяє запустити функцію, виконати функцію через деякий інтервал часу. Перший атрибут — це сама функція. Тут може бути ім'я функції, або може бути анонімна функція, це те, що я зробив. Другий атрибут — це час, через який ця функція буде виконана. Я копіюю ім'я константи і сюди вставляю. Тобто функція ось ця буде виконана через 5 секунд. Добре, у самій функції я буду міняти атрибут на password. Оновлюю, натискаю, рахую до 5 і пароль приховався. А можливо, і не приховався. Все запрацювало, все добре, але є маленький нюанс. Якщо ви будете ретельно перевіряти, як працює додаток, то побачите деякі глюки. Дивіться, будь ласка, що зараз відбувається. Пароль приховується та показується не 5 секунд. Тобто є якісь проблеми. Для того, щоб їх виправити, працюємо далі. По-перше, щоб цю проблему побачити яскравіше, і ми ж хотіли оформлення додати, тобто ось таку анімацію, ми повинні додати CSS. Якщо б у нас був замість інпута div, то можна було б створити якийсь елемент у цьому div, ось тут, і потім його розтягувати чи змінювати його довжину. Можна також додати елемент progress і дуже легко з ним працювати, показуючи, через скільки буде прихована пароль. Але це дуже легкі шляхи, нам це не потрібно, і ми зробимо дуже гарно з інпутом. Для того, щоб інпуту додати оформлення, анімацію заповнення, можна використати наступний прийом. По-перше, давайте створимо клас в CSS. Перевірте, чи підключили ви CSS, щоб потім не було проблем. Animate Password. Я також в index HTML, поки я буду його заповнювати, додам цей клас, оскільки це буде візуально зручно для нас. Є. Так от, я додам background image, який буде виглядати наступним чином. Це буде градієнт лінійний, повернутий на 90, на кут 90 degree, і буде кольором заповнений сірий та прозорий. Для того, щоб було візуально видніше, я додам замість сірого кольору якийсь яскравий. Потім ви можете змінити. Я задав переход, ось цей border, 50%, тобто отаким чином заповнив CSS. Але проблема, я хочу двигати, зміщати ось цей градієнт, щоб повністю заповнити input. Для цього мені потрібно зробити його ширше. Як це зробити? Я додам background size 200%. І тепер в мене градієнт є. Ось цей розмір інпута повністю залитий помаранчем, а потім ще стільки ж прозорим кольором. Супер. І тепер у стартовій позиції мені треба змістити градієнт так, щоб було видно тільки прозорий колір. Є. Ось таким чином. Тепер я буду в анімації міняти ось цей параметр Background Position X, і буде здаватися, що input заповнюється. Далі я додаю анімацію. Анімація виглядає наступним чином. Це звичайний CSS, ім'я анімації, скільки вона буде тривати, тобто 5 секунд, цей пробіл. Далі я показую, скільки вона буде виконуватися разів, один. І оскільки мені треба лінійно заповнювати input, а не так, що спочатку швидко, потім повільно, то я використовую timing function linear, тобто лінійно змінюється позиція градієнта. Добре. Сама анімація виглядає дуже простою. Хтось скаже, чому ти не написав from to, але я привик працювати з відсотками. Мені так зручніше. Давайте подивимося, що буде. Початкова позиція співпадає з тим, що прописано в Animate, а кінцева з нульовою позицією. Ось таким чином виглядає анімація. Вона буде працювати один раз і на цьому завершиться. Супер! Видаляю ось цей клас в HTML і додам його за допомогою JavaScript. Повертаємося в JavaScript і додаємо. Ось тут я повинен додати цей клас для інпута password input, class list add і вказую ім'я класа без крапки. Аналогічно я його повинен видалити, коли змінюю, коли працюю на зворотній напрямок. Тут у нас remove буде. Є. Дивимося, натискаємо кнопку, класно все працює. Тепер, коли ми додаємо класи, ми можемо відслідити, дослідити, як виникає баг і помилка. Пробуємо. Натискаємо Show, а потім починаємо клікати дуже багато разів. І ви бачите, баг став значно видніше, і ми повинні його виправити. Як це зробити? По-перше, давайте додамо у функцію таку можливість, яка буде давати змогу вийти з функції, коли функція працює. Як це зробити? Коли ми натиснули Show, то елементу input було додано клас AnimatePassword. Давайте сюди пропишемо перевірку. Якщо у елемента input є такий клас, то вийдемо з функції. Як це зробити? If Password input, class list, contains, class animate password, то ми виходимо з функції. Тобто ми не запускаємо return. Тобто ми не запускаємо setInterval ще раз, коли він вже працює. Натискаємо і починаємо клікати декілька разів. Поки що проблеми немає, але зараз вона з'явиться. Візуально проблему ми вирішили. Але є ще одне те, що потрібно зробити, якщо ви пишете гарний код. Тобто, про всяк випадок будемо чистити, вичищати, робити clean інтервала. Напишемо такий код interval. І ось тут clear interval, interval. Тепер 100% все буде працювати так, як ми хотіли, і так, як ми планували. Проблем немає, все працює, все добре. Таким чином, проблему ми вирішили. Але візуальне оформлення ще не те, що було на початку урока. Давайте додамо Bootstrap і зробимо так, щоб все виглядало гарно. По-перше, йдемо на Bootstrap і заходимо Get Bootstrap, вибираємо п'яту версію і дивимося, як зробити Quick Start. Давайте спочатку покажу. Заходите на Bootstrap, це буде п'ята версія, Docs, і перша сторінка — це Quick Start. Копіюємо ось цей лінк, який дозволяє підключити Bootstrap за допомогою CDN. Копіюємо, є. І повертаємось в HTML, додаємо перед нашим CSS. Як зрозуміти, що все запрацювало? Подивіться, як змінився візуально наш HTML-код, наше оформлення. Добре. Тепер потрібно ввести класи для ось цих елементів. Якщо ви такий же ледачий, як і я, то ви зайдете в Bootstrap, знайдете тут форми, ось вони, і розглянете Overview. Що я буду робити? Мені треба зробити ось такий CSS-код. Можна скопіювати. Є. І додати на сторінку. Буду показувати і робити це одразу. Є. Ось тут я додаю HTML.
І дивимося, як змінюється код. Ось додалася форма. Мені треба тепер внести певні зміни, які? Тут є email-адреса, мені вона не потрібна. Я сюди скопіюю форму логіна, тобто ось ці два label input видалю і добавлю логін. Логін такий, як був на формі, але ще не зовсім. І пароль. Тепер йдемо до пароля. До пароля мені треба зробити той input, який в мене. Ось він. Є. Мені потрібно замінити, о, не там замінив, вибачаюсь, оце я видалю. Оцей блок. Ось тут я заміняю ID. Є. Класи такі хай будуть. Value. Value я запишу. Ось воно. Це теж для візуального оформлення. Добре, все інше хай залишається як є. Перевіряємо. Є. І мені потрібно додати кнопку. Ось таку. Це теж описано в документації, ви можете подивитися, знайти. Що я буду робити? Пароль я огорну div ом з таким класом. Ось тут де пароль. Після label я ставлю div, закидую туди input, є. І туди ж закидую кнопку button. А ось моя show button. Ось так це виглядає. І додаємо кнопки наступні класи. Це клас BTN, BTN Outline Secondary. Добре. Вже непогано. Мені не потрібен input. Ось цей button Submit, ну, якщо хочете, можете, хай буде. Це не проблема. Є. І тепер потрібно додати ще декілька стилів для того, щоб класів, для того, щоб оформлення співпадало з тим, що ми бачимо. По-перше, для форми я додам border і додам відступи. Як це робиться? Клас. Якщо мені потрібні бордери, то я добавлю card клас. Це приведе, давайте я зменшу масштаб, а може збільшу, ось так виглядати буде. Не дуже гарно виглядає. Виправимо. Додаємо обгортку контейнер. Є. І ось цей div закриємо у самому низу під формою. Є. Зберіг. І ось тепер візуально трохи видніше стало. Ось така border з'явилася. Але ж не заважає, якщо додамо padding. Padding є спеціальні класи Bootstrap. P, наприклад, 4. Додає padding. Супер. Але я не туди його прописав, вибачаюсь, до форми.
Є. До форми зберігаю. І ось такий отримую результат. Добре, добавимо Shadow. Є клас, який дозволяє додавати різні за розміром Shadow. І я його теж додам. І подивіться, будь ласка, з'явилася Shadow. Супер. Не дуже гарно те, що форма липне до верхньої частини сторінки. Можна додати margin bottom клас, ну, наприклад, 5. 5. Зберігаємо. Не там додав. Додамо ось сюди. Margin, о, вибачаюсь, я додав margin top. Треба margin top, а я додав margin bottom. Margin top 5 можна додавати і на форму ось таким чином. Це те, що ми хотіли. Перевіряємо, чи працює наш CSS-код після того, як ми додали оформлення Bootstrap. Submit нажав, а треба натиснути Show. Є. Спрацювало. Повертаємося до CSS і Orange міняємо на решітка E, D, E, D, E, D. Є. Ось такий колір. Натискаємо Show, і все працює, як планували. Ось такий код ми написали. Якщо є питання чи зауваження, пишіть. Можна додати ще розміри, завантажити код і перечитати завдання у тексті можна на сайті ItGid.info. Є списки матеріалів і статей. Ось попередня стаття. Ви можете зайти, побачити код, опис, завантажити код для перевірки і є посилання на чат ItGid.info. Якщо вам зручно працювати з моїми уроками, то приєднуйтесь на курс JavaScript версії 2.0 та вчимо JavaScript разом. З вами був Лущенко Олександр. На все добре, зустрінемося. Бувайте!